Про Женю кажуть, що він сексуально активний і цілком сприймає секс на одну ніч. Для нього нормально познайомитися з дівчиною десь на вечірці і гарненько з нею провести ніч без будь-яких обов'язків. Тобто, якщо вам обом так ок, то не переживайте, секс на першому побаченні не складе про вас погану думку в очах Жені. Але нюанс. Якщо він підійде до вас познайомитися, а ви відповісте йому російською, вибачте, але ви підете на. Це цитата Жені. Каже, що у нього не стоїть на російську мову, за що йому моя велика повага і низький уклін. Давайте всіх російськомовних залишимо без сексу. По-моєму, дуже гарна ідея. Є ще один нюанс, до якого треба бути готовим. Женя не любить презервативи і частіше за все пропонує зайнятися цим процесом возз'єднання тіл без захисту. Це, звісно, приємно, але, любі друзі, думайте і зважуйте самі усі ризики за і проти.